Доброго ранку, країно! Я до вас з таким чудовим ранком. У нас вчора був дощик трошки і навіть гроза гриміла. Ну так, небагато, тому що я дивлюся, асфальт вже сухий. Півні кукурікають. Новий день починається. Сьогодні на сніданок у нас млинці. Це млинці з куркою і на десерт млинці з вишнями. Кавуся. Так що нам смачного. Ну що, ще раз вам привіт-привіт. Починається новий день, як я вже казала, і починаються наші нові мандри. Кудись мандруємо. Поснідали і вийшли на прогулянку. Зараз ми підемо там, Ларі треба на нову пошту, вона там дещо там замовила собі, тому йдемо зараз на нову пошту. І я вам покажу, де вона знаходиться, нова пошта, можливо, і вам це стане в нагоді. Тому йдемо гуляти, йдемо в село, ну а там побачимо, куди нас іще занесе. Вчора до нас якась заїхала.
Ми прийшли. Це ця дорога, яка йде до санаторію Поляна. Ми зараз підемо туди, теж прогуляємося, я вам покажу, хто не бачив, хто не був. От, будиночки, бачите, такий продаж квартир ось є. Ну тут люди раніше селилися в цьому регіоні селі, села е, для того, щоб ходити в санаторій Поляна і там пити водичку Поляна Купіль. Вона майже така відноситься. А, да, ось о, і нова ж пошта, бачите, отут. Старий мад'яр магазин, угорські смаколики. Треба зайти, може тут щось денег куплю. От, і люди оце тут селяться в цьому регіоні для того, щоб пити купіль. Купіль теж по своїм властивостям така, як і Поляна Квасова, але, як на мене, вона трошки лагідніша. Якщо у мене від поляни е, тиск був скажений і е, взагалі мені дуже погано було, навіть не допомагали ніякі пігулки від тиску, хоча я ж, ну, взагалі-то я ж не п'ю, я живу нормальним життям без, без пігулок. Але від поляни квасової в мене страшне, що було. От. А от купіль, вона лагідніша, вона не дає е, так, тиск не гонить, ну, в общем, лагідніша набагато. Що воно це, інтересно, це, це треба в глядачів спитати, що це за дерево? Колись я пам'ятаю, мені вже писали, але я забулася. Оце, що це за красота така? Дивіться, яка краса. Наче мені колись уже глядачі писали, що це таке. Ти не знаєш, Ларусь? А он там уже щось і робиться. Чи це якісь райські яблучка, чи що це? Ой, які діляночки теж, дивіться, скільки квітів у людей. Бузок цвіте. Гарно. Пташки співають. Такі концерти. А ввечері прямо нереально це слухати. Таке відчуття, знаєте, наче десь хтось поставив якийсь е, рупор і туди трансляція йде співу пташок.
Дуже... О, скільки сакур цвіте. Ну і є ось, бачите, отакий будиночок закинутий, старенький, стоїть собі. Тут зовсім поряд. Да. Зовсім поряд від нової пошти і тут санаторій. Ми дійшли до бювету. Ну, хто був в Поляні, той знає. Це був безкоштовний бювет Поляна Купіль. Бачите, ось від санаторію Поляна. Але він зараз також арештований, він зараз також не працює. І навіть тут раніше графік висів, як коли вони, бо він раніше не був відкритий постійно, а його відкривали там, ну, на пару годинок. От ми в прошлому році були, він працював ще. А потім оце що ж таке зробилося, да, чому вони вирішили, що... Чому вони вирішили, що ці бювети всі незаконні, не знаю, але все це, всі, всі е, свердловини були заарештовані. От мені зараз цікаво, чи працює бювет в санаторії Поляна. Зараз ми зайдемо, подивимося, чи теж не працює. Я прям не знаю. Зараз возять водичку, ну це де в, є в санаторіях, да, от і в Сонячному Закарпатті, ті, хто там проживають, їм в столовій дають воду. То возять із отут близ, близлежащих заводів, де ще є заводи, возять звідти. Ну, от, бо більш ніде нема. В общем, оце таке. Всі свердловини тут заарештовані. І це центральний вхід. Ви чуєте, як пташки співають? Санаторій Поляна. Ну, йдемте погуляємо. Тут дуже гарна територія. І хочу ж оце глянути, чи є в бюветі водичка, чи нема. Боже, як, як співають. Подиви, яка... Оце що? Це модрина оця, чи що?
Так, так, це модрина.
Трохи рипуча, скрипуча. Тут просто хорошо посидіти, а так.
Тут знаходиться клуб і їдальня санаторію «Поляна». А взагалі санаторій «Поляна» – це один із найвідоміших таких бальнеологічних курортів Закарпаття, розташований в мальовничому селі Поляна Свалявського району. Історія цього санаторію починається ще з далекого тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли на базі колишньої Полянської купелі було відкрито оздоровницю, яка з часом перетворилася на сучасний санаторій з розвиненою інфраструктурою та медичною базою. Головним лікувальним фактором тут, звісно, є це мінеральна вода «Поляна Купіль», яка відноситься до гідрокарбонатно-натрієвих борних вод боржомського типу, тобто вода теж типу боржомі. Вона сприяє покращенню травлення, нормалізації функції печінки, жовчовивідних шляхів та сечостатевої системи, а також має загально зміцнюючий ефект. Вона, ця водичка, також нагадує содову нашу водичку із Східниці два С. Дуже гарний парк, дуже з гарною територією. Є де погуляти. Є це комплекс, де люди живуть. І десь тут є лікувальний комплекс. Це корпус номер три. Ну, декілька тут корпусів. Ага, бачите, бювет, паркова зона, корпус номер два. Санаторій оснащений сучасним обладнанням. Проводяться тут всякі лікувально-профілактичні процедури, гідротерапія, тут є інгаляції, озокерит, електротерапія, механотерапія якась і масажі. Якби багато чого також є. Ну, але ж побудований санаторій дуже давно, я ж кажу, ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Дуже давно. Укриття є. Не знаю тут кому воно треба.
І ось ми підходимо до бювету. Е, значить, не знаю, що тут, але що я в інтернеті знайшла, то це те, що станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року бювет мінеральної води «Поляна Купіль» в санаторії «Поляна» працює в звичайному режимі. Хоча в жовтні двадцять четвертого року Печерський районний суд Києва накладав арешт на низку свердловин у Закарпатській області, включаючи е, свердловину і Поляну Купіль. Е, Цей арешт було знято двадцять четвертого лютого. Мені цікаво, він взагалі відкритий чи не відкритий? Оголошення. Всім бажаючим, які не проживають на території санаторію «Поляна», в роздріб можна, ага, вартість становить тридцять гривень в день. Але тут зачинито. Я пробую зачинито. Ага, вони тепер, бачите, як відчиняють. З семи працює до дев'яти тридцяти, з дванадцяти до чотирнадцяти тридцяти і з п'яти до восьми. А зараз у нас одинадцять сімнадцять. Тому написано, що тут є водичка в бюветі. Тобто можна купити, приходити і пити водичку. Дуже багато тут дивлюся модрину цих, бачите, це хвойні, які скидають гілочки восени на зиму, хто не знає, як прямо наші дерева. І тут гілочки такі м'якесенькі, м'якесенькі. Такі мадринка. Угу. Боже, пташки. Ой, конвалії. Квітнуть на пеньку. <laughs> Як гарно.
Е, знайшла тут такий кущ, ось він великий, цвіте, дивіться який. Він так пахне. Я не знаю, як він називається, я ж не сильно тут в этих, в рослинках. Але він прям пахне і буском, там, і якимись луговими травами дуже пахтить, прям дуже пахучий, такий пахучий, пахучий. От, класний, дуже пахне. Ось він великий отакий кущ.
Я понял. Я понял. <laughs> Зуби ще молоді, то ще можна.
А ялина яка це взагалі така бомбяча, здорова, висока, і оці китички салатові такі яскраві. Така краса. Ми погуляли, пішли там у кафешечки, попили чайку. Ну і думаємо, покажемо ж вам зараз цей бюветик. Бачите, відкрили, в дванадцять годин його відкрили. Це люди п'ють водичку до обіду і потім прийдуть ще після обіду. До півтретьої він працює. Бювет тут знаходиться. Ой, тут так холодно. Е, на другому поверсі. Зараз підемо подивимося. Я ж думаю, нам дозволять там покуштувати просто водичку, набрати в стаканчик. Ой, тут ось бювет отакий. Тут нікого немає. Заходь, бери та пий. Отакий великий бювет знаходиться. І тут отакі крани. Крани, набирайте собі водичку, також тут є і тепла, є і холодна водичка.
Ну, таке все. Скажу, звісно, совдепія. Бачите, підписано сорок сорок два градуса. А, холодний познімали кранчики, тільки тепло є. То зазвичай тут хтось можуть сидіти і не дозволяти. Ну, якщо попробувати так чисто, знаєте, то можна попроситися. Книжки. Щиро запрошуємо на служіння. А, це книжки божественні. Ось такий великий бювет. Так, зараз і ми скуштуємо водичку. Так, ну що? Тепло. Ой, крани поміняли. Тут були крани такі страшні. Зараз крани поміняли. Ось так, зараз скуштуємо. Мінеральна, в смислі, така трошки той, з бульбашками?
Ну, приємна така, да.
А схожа на два С?
Як слабо газована, м-м.
Не?
Для мене не схоже.
Ну да, даже бульбашки в стакані, бачите?
Приємно, мені подобається.
Да, газована трошки содою віддає і трошки віддає ще чим, не знаю ще чим. Ні, бачите, прямо бульбашки там стоять такі. Ну да, вона така як мінеральна водичка. Так що, бачите, лайфхак. Якщо треба водички, отак, якщо тут нікого немає, приходите, набирайтесь на день. Люди набрали п'ять літрів і все, і будуть собі пити. І для чого вона, зараз почитаємо. Захворювання органів травлення, хронічні, ой, тут дуже-дуже багато. Хронічні гастрити, хронічні гастрити, е, дуоденіти, виразкова хвороба шлунку. Ну, от кому цікаво, зупиняйте. Дивіться. Хронічні захворювання печінки, жовчного міхура. І також ця водичка, ось, цукровий діабет знижує, захворювання нирок та сечовиводних шляхів, ну те, що я вам і казала. І при цукровому діабеті також.
Ми дійшли потихеньку до нашого тут сонячного цього ж Закарпаття і вирішили в Лілеї пообідати. Цей комплекс знаходиться понад, прямо під, під річечкою, я вам показала, отакий дерев'яний гарний комплекс. І зараз покажу трошки вам ціни. Є в них і комплексні обіди отакі, але тут щось цін немає. А, є комплексні обіди. І з дванадцяти до п'ятнадцяти годин. А, а є, звісно, меню. Меню є. От дивіться, тут зараз перші страви, ось бограч сто двадцять гривень. Тут, а там, де ми були над озером, сто сорок п'ять, але тут двісті п'ятдесят грам, там триста п'ятдесят, так що ціни, ну, можна сказати, однакові. Борщ з м'ясом сто п'ять, курячий бульйон є, грибний бульйон, овочевий суп, крем-суп з печериць. Ну, в общем, оце отакі ось гарячі, е, перші страви є, гарячі закуски, а, то деруни. А ти з грибним соусом в горщику чи ні? Чи просто з м'ясом? А, з м'ясом і сметаною. Є тут, бачите, всякі різні деруни. Це на вечерю можна прийти на деруни. Я б з удовольствием таке поїла. Лаваш з куркою, лаваші, холодні закуски. І, е, ну, дивіться, кому цікаво, зупиняйте, дивіться. Так, що тут ще? Ого, салати. Капустяний, вінегрети, олів'є. Ну, в общем, таке меню. Ціни тут, ну, нормальні ціни. Це не те, що о, в Каміллі. Ціни тут е, доволі приємні. І зараз спробуємо. А, ну, в прошлому році ми тут приходили сюди їсти, то було дуже, дуже смачно було.
А скільки у вас комплексний обід?
Є окремий мангал, меню, бачите, тут і скумпрія, і рибка всяка різна є. Є десерти, морозиво. Ой, ми в прошлому році брали тут десерт. М-м, щось було так. А, ось цей чорнослив з горіхом. Ой, така смакота теж була. Я знаю, Альона тут брала ем, Денису млинці, ми тут брали, теж дуже смачні були. Ну, в общем, тут смачно, теж непогано готують. Ларі вже принесли борщик. От такий борщ. Ну, дивлюсь, з м'язком, да, такий. Ну, на вигляд непоганий. А ну, скуштуєш, скажеш, який. Мені ще бограч не принесли, тільки ось томатний сік. А ну, куштуй. Що? Нічого? Такий столовський, да? Столовський.
Бограч вчора був смачніший.
Е, ну, зараз е, бограч подивим, спробую і скажу, де смачніше.
Ну і тут всякі вже напої, молочні коктейлі, аперолі і отаке все. Ага, комплексний обід тут вони дають і е, можете вибирати собі ось щось на вибір із салатів, перших страв, друга страва і гарніри. Коштує двісті двадцять гривень, а вибирати можете все, що хочете. Вже принесли бограч. Бачите, бограч тут в тарілочці і він тут рідкий. Я кажу, тут прямо це бограч як суп. Там він був такий наваристий, густенький. Тут він зовсім-зовсім на вигляд не такий. М'яса тут менше, там прям м'яса було дуже багато. А тут раз, два і все. І все. Ну, зараз скуштую, скажу вам.
Смачного.
Дякую. Принесли мені рахуночок. Ну, бачите, що я брала? Ага, що це? Зверніть увагу на молоко. Молоко п'ятдесят мілілітрів, тридцять гривень. Уявляєте, я взяла каву і з молоком, ну, латте, типа. От вони мені порахували. тридцять гривень, п'ятдесят мілілітрів молока. Оце так ціна. І кава, до речі, не смачна. Я її сп'ю, вона не смачна.
Серйозно?
Гірка якась, така перепалена. В нас дощ, як і обіцяли, в нас дощ. Грім гримить. Десь, десь там, десь там гримить. За горою десь гримить. І на такій чудовій ноті я хочу з вами сьогодні попрощатися. Всім побажати всього самого найкращого, чудових вам подорожей і гарних емоцій. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.